В добрий день і в добрий час завітала я до вас. Малята, подивіться, а хто до нас завітав? Це хлопчик Петрик. Петрику, чому ти сумний? Що сталося? Малята, він каже, що дуже хоче покататися на санчатах. Але санчат у нього немає. Давайте ми разом з вами подаруємо нашому Петрику санчата. Давайте! Для початку ми розімнемо наші чарівні рученята. Показали мені долоньки і загинаємо пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. Ми йдемо разом гулять. Сніжки будем гратися, весело сміятися, санки вгору піднімати, потім вниз на них спускатись. Давайте ще раз. Іншу ручку. 1, 2, 3, 4, 5. Ми йдемо разом гулять. Сніжки будем гратися, весело сміятися, санки вгору піднімати, потім вниз на них спускатись. Молодці, малята! Подивіться, малята. У мене є ось такі санки, але в них не вистачає сідельця, таких дерев'яних паличок. Ми беремо з вами фарбу. Фарбу обираєте самі. Можна синього кольору, можна жовтого, можна червоного або зеленого. Я обрала синю фарбу. Беремо наш чарівний пальчик, макаємо і проводимо ось таку лінію. Потім ще. Ось так, ось так. Рівненько робимо. І ще одну. Ось так, ось так, ось так.
Ось. Беремо серветочку, витираємо наш пальчик. Ось, подивіться, які санчата в мене получилися. А я чекаю на ваші роботи. Малята, подивіться, а хто там за віконечком вже катається на санчатах? Так, це Петрик, і він везе свою сестричку. Я лечу, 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 накататись досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Малята, вже прийшов час прощатися. До нових зустрічей!